На 55-й день в СІЗО Коломойський здав фізично і телеканал. На 24-й день американський конгрес обрав нарешті спікера. А після вчорашнього відео на 610-й день війни за збереження країни і за зміни в ній в коментарях мені вчора писали, чому контрабанда і незаконне захоплення землі – це погано, і одночасно хтось писав, за що загинув на війні мій брат. Вітаю, друзі, це канал «Є питання», я Олена Трибушна. Сьогодні 26 жовтня, четвер. Про все це сьогодні і поговоримо. Перед тим, як я почну, дякую всім, хто долучився до збору на батареї для мавіків, для спецпризначенців на Запорізький напрям. І усім, хто просто поширював останніх два відео, щоб їх побачили ті, хто долучився до збору. Збір на 200 тисяч ми з вами закрили. За 2,5 дні, вважаю, зібрали навіть більше, але там потреби потреб, які треба закривати. Командири двох підрозділів БПЛА, якщо пам'ятаєте, розповідали пару місяців тут у нас на «Є питання», що в умовах інтенсивної роботи одному підрозділу потрібно на дрони і усі розхідники десятки тисяч не гривень, а доларів на місяць. Хлопці і дівчина вам вже вдячні за допомогу і будуть віддячувати трофеями. А я буду викладати в наш телеграм-канал відеозвіти про те, на що витрачаються ваші гроші. Він ось тут, до речі, підписуйтесь. І, до речі, напишіть, хто користується каналами WhatsApp. Чи є там життя, чи зручно це. Буду вдячна за відгук про ваш досвід. Тепер до справ. 3 тижні ступору в Палаті представників Конгресу США вчора ввечері скінчились. З четвертої спроби республіканська більшість спромоглась нарешті знайти в собі людину, яку підтримали і помірковані, і ультраправі конгресмени. Вчора ввечері новим спікером став досі маловідомий 51-річний представник консервативного штату Луїзіана та послідовний трампіст Майк Джонсон. Причина криється, судячи з того, що пише американська преса, якраз в епітеті маловідомий. Багато колег Джонсона вчора зізнавалися американським журналістам, що майже нічого не знають про нього. Настільки не знають, що ні ворогів, ні опонентів він не встиг нажити, тому ні у кого не знайшлось підстав не голосувати за нього. Це якщо спрощено. Робота Конгресу, який стояв весь цей час на паузі і заблокував бюджетний процес в Америці, і схвалення допомоги нам, відновлена врешті, це плюс. Мінус в тому, що назвати Джонсона прихильником України ніяк не можна, швидше навпаки. За винятком закону про ленд-ліз він послідовно голосував проти фінансування військової допомоги Україні. Але про його погляди щодо допомоги Україні, що для нас егоїстично найважливіше, дещо відомо все ж таки. І тут той рідкісний випадок, коли все не так однозначно. Колись його погляди аналізувала громадська ініціатива «Республіканці за Україну». Вони досліджували висловлювання і голосування в Конгресі усіх представників республіканської партії І поставили Джонсону найнижчу оцінку підтримки України – F. Минулого року, 24 лютого, Джонсон публічно виступив із достатньо жорсткою заявою із засудженням російського вторгнення. Ця заява закінчувалась словами «Найкращий час для рішучих дій, щоб зупинити Росію, пройшов, але ми маємо діяти все ж рішуче. Молитва американського народу з народом українським». І підтримав тоді навесні законопроект про ленд-ліз для України. Але потім Джонсон послідовно голосував проти додаткового фінансування для України і підтримував ініціативи ультраправих республіканців щодо скорочення або скасування допомоги. Він був і серед 57 республіканців, які в травні минулого року голосували проти запиту Білого дому на 40 мільярдів доларів допомоги Україні та союзникам. Його публічно озвученим аргументом тоді було: ми не повинні скеровувати за кордон чергові 40 мільярдів доларів, коли на наших власних кордонах вирує хаос. Американські матері не можуть знайти харчування для своїх немовлят, ціни на пальне рекордно високі, а американські сім'ї ледь зводять кінці з кінцями, без достатнього контролю за тим, куди підуть ті гроші. При всьому цьому, вчора, одразу після обрання, новий спікер Палати представників публічно заявив, що ніколи не виступав проти фінансування чи допомоги Україні. І сказав, що ми будемо говорити про підтримку і про те, що необхідно для її отримання. Ми повинні гарантувати, щоб Путін не досяг успіху в Україні. І я думаю, що всі республіканці в Палаті представників єдині в цьому питанні. Так сказав він журналістам, додавши, що будуть певні умови. Дві з них Джонсон назвав. Ми хочемо підзвітності і мати чіткі цілі від Білого дому. Той випадок, коли ми тут теж хотіли б і того і іншого, якщо це було сказано щиро. Тому я і кажу, все не так однозначно. Сьогодні я розмовляла з Дарією Каленюк з Центру протидії корупції, яка зараз знаходиться якраз там в Америці. З іншого питання про корупцію, як завжди, про неї буде, думаю, завтра. Але ось що вона каже звідти, що це все для нас означає.
Ну, по-перше, гарна новина, що є спікер, тобто розблокований парламент, Палата представників. Вони вже почали голосувати за законопроекти. Ми чуємо, що, скоріше за все, голосування за законопроект по допомозі для України і інших речей, пов'язаних з Ізраїлем, з захистом південного кордону в США. Весь цей законопроект, який представила команда Байдена, буде розглядатися вже наступного тижня. Але спікер Джонсон відомий тим, що він не підтримував активну Україну. Більше того, в нього були такі повідомлення сумнівні стосовно продовження підтримки України. Все ж на посаді спікера він буде зобов'язаний дослухатися до більшості республіканців в Палаті представників. Тому є такий стриманий оптимізм, Скорше нам говорять, що в Палаті представників є достатньо голосів за допомогу для України, але дуже важливі тенденції ми тут спостерігаємо. Республіканці говорять, що мають бути посилені засоби для так званої прозорості і підзвітності допомоги для України. Вони хочуть розділити бюджетну допомогу та допомогу військову. І це більше і більше голосів говорять про те, що не треба фінансувати український уряд, треба годувати зброю і все, а хай уряд там сам розбереться, як годувати своїх вчителів і лікарів. Ну, це класична, насправді, адженда республіканців. І останній дуже такий важливий меседж від групи республіканців полягає в тому, що має президент Америки і також президент України пояснити, а яка мета. Тобто от гроші видаються, зараз будуть проголосовані ці 60 мільярдів доларів, а за що саме це буде голосування? Яка ціль? Тобто, що за ці гроші буде зроблено?
Даша, а коли республіканці кажуть, що вони хочуть почути від Білого дому чітку відповідь, які цілі Америки у війні в Україні, вони хочуть почути, що вони будуть підтримувати, що Білий дім має намір підтримувати Україну до перемоги. Яку відповідь вони хочуть почути і яку відповідь Білий дім може дати на це, в принципі?
Ну, чим більшість республіканців за перемогу, і вони хочуть почути відповідь, що уряд України, уряд Америки з Україною до перемоги. Їх не влаштовує, насправді, як і нас, формулювання «ми з України стільки, скільки потрібно», as long as it takes. Але вже навіть Байден не використовує ці слова as long as it takes, що ми з Україною стільки, скільки потрібно. І тут питання правильного формулювання, так, яких цілей хоче досягти американський уряд, надаючи допомогу Україні. Ми також хотіли би мати чіткості. І ми формулюємо дуже однозначно, що ми хочемо досягти повернення наших територій станом на 91 рік. І військовими методами це можна зробити, якщо є така задача політично поставлена лідерством в Штатах, ну, зокрема президентом і його командою для військових. Військові можуть прорахувати і визначити, який мікс технологій і зброї потрібен для перемоги. І ми пояснюємо, що чим довше триває ця війна, чим затягнутіша вона, тим дорожча вона буде в кінці кінців. І не давати Україні допомогу також не варіант, тому що просто кожен день затримки, особливо військової допомоги, означає, що наші солдати закінчуються. І ми запитуємо тут конгресменів, а що ви будете робити, коли в Україні закінчаться солдати? Ви готові тоді воювати? Ви готові відправляти тоді ваших дівчат і хлопців, військових воювати за НАТО з Росією, якщо раптом Україна впаде і закінчаться наші солдати? І це питання освіжає.
І що це впливає?
Це питання освіжає комунікацію.
Поки в Америці йде боротьба за 61 мільярд, у нас тут своя боротьба з Коломойським, але бореться тепер Коломойський. Приблизно місяць тому після арешту олігарха почали ширитись чутки про те, що нібито готується рішення про націоналізацію його телеканалу «Плюсів» через вилучення корпоративних прав на 1+1 і передачу їх в АРМУ.
Що, наприклад, націоналізувати канал, взяти цю частину, яка належить якимось чином, напевно, Ігорю Валерійовичу, і якось націоналізувати. Чи ви знаєте про це, чи правда це, чи ні?
Не дуже хочеться обговорювати чутки, звичайно, і вам не раджу, як журналістам, це робити.
Чутки чутками, поради порадами, а сьогодні «Плюси» офіційно повідомили, що Коломойський, який в СІЗО вже 55 днів, хто б міг подумати, 3 дні тому переписав хату на кота. Олігарх передав свої корпоративні права в медіахолдингу 1+1 трудовому колективу в особі гендиректора Ярослава Пахольчука. Він має повноваження приймати будь-які рішення, крім відчуження, обтяження корпоративних прав, належних Коломойському, та отримання дивідендів. Рішення це ухвалено було на 5 років. Причинами офіційно в медіахолдингу назвали необхідність захисту та збереження принципів свободи слова в умовах Великої війни, а також те, що з об'єктивних причин Коломойський не може повноцінно здійснювати свої повноваження. Про об'єктивні причини. В СІЗО, де багато хто мріяв побачити Коломойського, а багато хто і не мріяв, він вже 55 днів. Вчора у Шевченківському райсуді Києва слухали клопотання адвоката Коломойського. Він просив для олігарха домашній нічний арешт у зв'язку із очікувано погіршенням здоров'я. Аргументував тим, що у його клієнта купа болячок, хронічний панкреатит, проблеми з нирками, різке погіршення зору, традиційний набір для тих, кого садять. 2 дні тому адвокат заявив, що Коломойський живе на таблетках і потребує негайного медичного обстеження. Вчора ж таки з проханням змінити запобіжник Коломойському до генерального вже прокурора звернулись головні рабини країни. Вони посилались на видатну роль та внесок Коломойського у збереженні територіальної цілісності України, стабілізацію кількох регіонів під час та після Революції Гідності, а також на його проблеми зі станом здоров'я. Суд відмовив. Олігарха залишили у СІЗО. Там він пробуде як мінімум до 2 листопада, тобто це вже наступного тижня. А далі може бути цікаво і показово. Відпустять його за популярною українською традицією, чи, можливо, антикорупційні органи будуть просити новий запобіжний, чи, можливо, СБУ і ДБР. Це буде показовою відповіддю на ваші запитання, це осінь посадок чи ігри в бородату бабушку. Поки що суд зобов'язав СБУ надавати Коломойському всі необхідні ліки та медичну допомогу там у СІЗО цілодобово.
Да, ебать его в рот. Тянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Чутки, схожі до тих, які коментувала щойно Мосійчук, ходили і щодо іншого великого телеканалу. Вибачте, що я на рівні чуток, але у нас з них народжується багато важливих історій часто. В липні розмови про націоналізацію ходили навколо телеканалу «Інтер», який належить олігарху в екзилі Фірташу. Кілька джерел стверджували, що з «Інтеру» звільнили чи звільняється Ганна Безлюдна, яка багато років каналом керувала. На «Інтері» коментували, що це все не відповідає дійсності. Ще одне джерело розказало детектору медіа, що Безлюдна залишається на посаді, але начебто передала частину своїх повноважень іншій, не названій людині. Це може бути і чутками, але кілька тижнів тому те саме, тобто останнє, про те, що каналом буде керувати інша людина, мені сказали і люди з медіатусовки, що на Інтер прийде ця нова людина. Не буду називати її імені, але судячи з минулого і з того, які компанії перемогли влітку на конкурсі продакшенів, яким віддали державні бюджети на зйомки патріотичного кіно, людина владі не чужа. Крім того, на сайті Інтеру ми знайшли звіт про те, що в тому ж таки липні нардеп Сергій Льовочкін продав свій пакет в телеканалі. Як на мене, збігів трохи є, щоб це могло бути не просто збігом обставин. Але будемо спостерігати, бо гіпотетично, коли у каналу геть немає грошей, коли його фінансує держава, коли його головний бенефіціар застряг навічно в Австрії, то не обов'язково щось і націоналізувати, щоб чимось керувати. Але побачимо, як буде все розвиватись з усіма олігархами і з усіма телеканалами. А закінчити я хочу сьогодні тим, про що ми розповідали тут на «Є питання» вчора, бо деякі коментарі під відео мене здивували. І це не ті, що були про мене і мою нову колегу Альону Савіну, а ті, що були по темі її маленького не розслідування, а швидше нагадування про те, who is who в цій країні і чому все влаштовано так, як влаштовано. Для тих, хто не бачив, Альона зробила вчора другу серію, так би мовити, історії про нашуміле весілля екс-прокурора і екс-працівниці ДБР у Львові, в якому розказала про їхніх батьків, про них, і частина там була про місце, де гуляла вся країна.
Так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Львівського бізнесмена, колишнього депутата ЄС і партії регіонів і мецената Григорія Козловського. Зараз парламентська ТСК, правоохоронці, в тому числі НАБУ, розслідують дві схеми, на яких, ймовірно, Козловський заробив статки і побудував цей самий курорт. Це засилля контрабандних і нелегальних цигарок і незаконне привласнення ним 25 гектарів землі навколо Винниківського озера. Коментарі здивували мене наступні. Чим погано, що Козловський перетворив болото на курорт і чому за це має нести відповідальність бізнесмен, а не місцева влада, яка віддала йому ті гектари?
І що дасть державі, якщо зупинити контрабанду? Не знаю, чи понесе місцева влада відповідальність. Один з тих, хто, на думку НАБУ, за заниженою вартістю віддав меценату гектари землі навколо озера, відповідальність будь-яку понесе тепер тільки перед Богом, якщо є за що, бо він помер у грудні. Але не в цьому справа, як і щодо контрабанди. Справа в принципах. Або сплачують податки, виконують закони і несуть відповідальність за свої вчинки в країні всі, незалежно від того, скільки хто донатить на ЗСУ, хто яким є меценатом і хто що і де збудував. Або в цій країні ніколи нічого не зміниться. Якщо ви вважаєте, що порушення, а не сплата податків, незаконне відчуження землі і контрабанда – це приклади того, що обраним можна класти на закон. Якщо ви вважаєте, що цим можна щось виправдати, надходження валюти в країну, донати на ЗСУ чи тим, що болото перетворилось на розкішний ВІП-курорт, то це штовхає нас тільки до того, що в цій країні обраним завжди можна буде трошечки порушувати закони. В бік того, що ті, хто при владі і повноваженнях, і при бабках, що зазвичай у нас тісно пов'язано, будуть робити з цією країною те, що їм заманеться. Те, в чому ми живемо сьогодні, і те, що ми намагаємось виправити реформами, це наслідок саме того, що так було заведено. І що частині з нас такий суспільний договір був норм. 2,5 тисячі пенсій у більшості пенсіонерів – це наслідок не тільки бідності країни і так і не проведеної пенсійної реформи. Це наслідок і контрабанди, і інших нелегальних схем. Приток доларів від контрабанди в країну – це, звичайно, круто, тільки від цього не пенсії зростають, а переважно курорти. Болото, яке перетворилось на курорт, це круто, тільки чомусь десятки гектарів біля озера чи будь-де за безцінь можуть отримати тільки обрані. А більшість з вас не отримала і не отримає ніколи навіть тих 5, 10 чи скільки там соток землі, на які кожен з вас типу має право. Їх нема для вас і не буде, тому що їх в не надто чесний спосіб і завдяки політичному впливу чи відвертим хабарям отримали обрані. Мені здається, я проповідую таблицю множення. Якщо обраним можна займатися контрабандою, чи не платити податки, чи захоплювати землю, то давайте дозволимо це усім. Це ж буде справедливо. Чи не за справедливість, в тому числі, зараз гинуть щодня, я навіть не уявляю, скільки людей. А що, складні часи і виклики потребують складних рішень. Давайте поекспериментуємо ще раз і усім дозволимо плювати на закон, а не лише обраним. Хай все піде по пизді. Можливо, це наш унікальний шанс зробити квантовий стрибок. Так ви бачите розвиток ваших концепцій, ті, хто писав це в коментарях. Чи де межа того, кому можна найобати державу, а кому ні? Хто це буде визначати? Андрій Борисович? Андрій Євгенович? Олег Юрійович? Чи ви будете визначати в коментарях? Або ми намагаємось будувати правову державу і інституції, або ми будуємо державу, де можна трошечки красти, трошечки гвалтувати, трошечки контрабасити, трошечки віджимати бізнес, ставши владою, наприклад, у політичних лузерів, продавати лайно Міноборони втридорога, якщо ти донатиш на ЗСУ чи ще на щось відчіпуєш.
На якесь благе меценатське діло. Або правила для всіх, або еміграція, або нас просто не буде. Саме заради цього ми і записали вчорашнє відео.
Можливо, десь в цих історіях і ховається відповідь на всі наші є питання і якого біса. Ми тут на є питання хотіли, щоб вся ця історія зі святкуванням весілля в Емілі Резорт посеред війни та щоденних повідомлень про загиблих на фронті стала врешті-решт кінцем початку, а не початком кінця. Усіх цих пороків в суспільстві, які збіглись у цій історії з весіллям, з тортом.
Дуже скромно було, дуже тихенько.
З тим, що якийсь Козловський клав на тьоток, які не хочуть бетонувати озеро. З тим, що топ-політики замість зупиняти матраци, якими upливають з країни мільйони, приятелюють з власниками цих матрасів, відпочивають в цих готелях, їздять до власних дружин їхніми тачками. Саме тому ми ще раз про все це розказали. А не тому, що нам просто хотілося зазирнути в кишені чи труси Москви, Ільницького, Козловського, Тимошенка і Ко, і вас змусити туди зазирнути. Вибачте, ми всі маємо змінюватись. Усі.
І ще раз пояснюю на яйцях, так би мовити, на широкий загал, бо вчора були питання, що це була Альона Савіна, яку я запросила працювати на «Є питання» журналістом і моєю співведучою, тому що канал має розвиватись і зростати швидше. Альона з Суспільного, з Херсонщини і з цінностями і поглядами, які схожі з моїми. Також відповідаю на найбільш поширені запитання в коментарях з цього приводу. Перше, ні, я нікуди не зникла і не зникну, і буду майже щодня, як і раніше. Ні, мене не звільнили, бо нікому. Звільнити мене може тільки засновник цього каналу Антон, але він не може, як мінімум тому, що я збираю тут періодично донати і для його підрозділу. Жартую. Друге, Альона – це її ім'я, записане в паспорті. Її так назвали батьки, які їй дорогі, і як і її власне ім'я. І три коментарі під відео, в яких ви її іменем дорікаєте, цього не змінять. Так само, як і усі Володимир Володимировичі не стали називатись Іванами Івановичами. І третє. Ні, у неї не перука. І четверте, прошу з повагою поставитись до мого рішення з двох причин. Першу я вже назвала, канал має розвиватись, 12 тисяч підписників до півмільйона самі себе не зроблять. Друга, для тих, кому це раптом не подобається, спробуйте 20 місяців день в день займатися паралельно тим, що писати тексти, малювати картинки, стежити за всіма нашими соцмережами і щось там час від часу писати, записувати інтерв'ю і коментарі, і одночасно керувати невеликим колективом. А потім обговоримо це ще раз. В принципі, у мене все на сьогодні. Дякую усім, хто за нас порадів вчора, і ще раз дякую за донати на батареї для мавіків.
Бережіть себе, особливо ті, хто дивиться нас з фронту. Нас, до речі, можна слухати, якщо не тягне зв'язок. Ми одразу все це викладаємо на подкасти, щоб вам було зручніше. Там кілька сотень людей нас всього слухають, і це нічого не приносить, але для цих кількох сотень ми щовечора все це заливаємо вже 2 роки майже одночасно з YouTube, щоб вам було зручно. Нам не шкода. Посилання на подкасти і все інше теж в описі під відео. Вподобайка з вас хоча б за це. Дякую, що дивитесь. Не забудьте підписатись. До завтра.